Ну, звісно, кожна нормальна людина боїться і боїшся, і тривога за себе, за рідних, за близьких. Ось уважнішими, ну, така, як і була, я завжди була уважна, але без фанатизму. <laughs> То, що зараз у нас такий час, що не знаєш, в яку секунду де що на тебе прилетить. Ну, ці заяви, їх якби п'ятдесят на п'ятдесят, тому що неадекватна країна, неадекватний лідер, він може і брехати, а може і в цій брехні є якась доля правди. Тобто немає якогось такого остаточного у мене враження від цих заяв.
Я вважаю, що кияни стали більш уважними на фоні всіх цих заяв. А стосовно цих обіцянок, ну, вже ж це не секрет, що там в Росії країною керує хвора, психічно хвора істота, тому від неї можна очікувати усього, навіть удару по, по центру Києва. Це хвора людина. Тому всім киянам, та не тільки киянам, а всім жителям України треба бути уважними і ставитись серйозно.
Так, стали дуже уважнішими, е, дуже, дуже, дуже зараз е, погана обстановка в країні, тому ми уважніші. Що думаємо? Нічого хорошого не думаємо. Думаємо, що буде все тільки гірше.